Верховна Рада сьогодні переважною більшістю голосів, а саме в кількості триста п'ятдесят сім кнопок, проголосували за чергове вже п'ятнадцяте продовження воєнного стану. Хоча за нормами Конституції, за логікою, після першого введення вій-, воєнного стану, коли вони бачили, що в двадцять другому році, що ознаки війни нікуди не зникли, що ворог продовжує окуповувати наші території, мав був введений стан війни. І це повністю змінило би життя країни. Українцям неможливо було б брехати про каву в Криму, розповідати, що мобілізація не потрібна, поставити економіку на військові рейки. Але цього зроблено не було, адже це було невигідно Зеленському, який завжди живе в призмі виборів, який не хоче говорити правду своїм виборцям, який бреше навіть в тій ситуації, яка є зараз. Це не було вигідно його оточенню, та й взагалі всій провладній верхівці, всім чиновникам, які продовжують жити так, як наче війни немає, адже для них війни дійсно немає. Також це було дуже вигідно нашим так званим західним партнерам, починаючи від Сполучених Штатів і закінчуючи Західною Європою, яким в цьому випадку, введенні стану війни, потрібно було б визначатися, чи вони з нами, чи вони не з нами, і називатися не якимись ілюзорними партнерами, а бути або нашими союзниками, або відверто і чесно сказати, що вони бояться, що вони не хочуть ескалації, так би мовити, з Росією, і їм довелося б відвернутися ще тоді від України. Хоча я дуже сумніваюся, що вони б це зробили. Але маємо, як маємо, все відбувається так, як є зараз. І не про це, в принципі, мова. А мова, в першу чергу, про те, що лише єдиний депутат у Верховній Раді, як би хто до нього не ставився, Олексій Гончаренко, відверто і показово проголосував проти. І, повторюю, до нього можна ставитися по-різному, але він чітко заявив про свою позицію. Він чітко заявив про свою позицію ще коли військовий стан продовжувався минулого разу. Він заявив, що якщо не буде введено чітких термінів військової служби, якщо не буде введено чітких термінів демобілізації, то він наступного разу буде голосувати проти. Адже провладна верхівка, всі чиновники, вся оця наволоч, всі ті, хто мають гроші, вони всі продовжують жити своє, хто найкраще, а хто зовсім непогане життя. А війна і мобілізація продовжується за рахунок тих, хто добровільно пішов воювати три роки тому, або за рахунок тих, хто не може зараз відкупитися і продовжує сплачувати за продовження війни власною кров'ю, власним життям.
Я не є прибічником того, що ми маємо капітулювати перед ворогом, але я є прибічником того, що ця війна з самого початку мала бути справедливою для всіх українців. І вона повинна була торкнутися кожного. І якби це сталося, то до цього моменту, я переконаний, бойові дії вже були б завершені в той чи інший спосіб. А так, повторюю, ми маємо те, що маємо. Провладна верхівка продовжує через гівномарафон і через позитивних блогерів втюхувати українцям в голови те, що, мовляв, той, хто проти продовження військового стану, хто аргументує це, хто заявляє, хто питає, чому досі немає законів про демобілізацію, чому досі війна і ведення війни не є справедливою для всіх українців, чому не карають казнокрадів, які наживаються на крові, таких як Резніков та інша наволоч. А українцям продовжують впарювати в мізки гівно і продовжувати вести війну виключно за рахунок найбідніших, тих, хто живе в селах, в невеличких містечках, які вже вичищені під ноль. Ну а ще вони ввели, продовжили цей військовий стан за три тижні до того, як завершився нині діючий. Це відбулося вперше. Чому, ви спитаєте? Ну, це ж очевидно. Тому що єдиний, хто зараз в той чи інший спосіб, хоч на якихось більш-менш вигідних умовах для України намагається зупинити цю війну, є Трамп. І ми знаємо, що він ставив деякі дедлайни, тому що, повторю, він єдиний, і його команда, якими б вони не були, як би до них не ставились, роблять хоч якісь потуги для того, аби зупинити цю війну. І ось Зеленський вирішив плюнути в чергове в Трампа, аби знову підняти свої рейтинги, аби убезпечити себе від того, щоб його змушували до якихось перемовин, він вчинив так, як він вчинив. Тепер в чергове, я думаю, потрібно очікувати реакції Трампа, адже він цього Зеленському чергового демаршу просто так не пробачить. А відповідати і вихаркувати це все буде Україна. Будуть мешканці міст, по яким будуть прилітати ракети і дрони, і хлопці на передовій, багато з яких вже більше трьох років не бачать свої сім'ї, тому що війна йде саме в першу чергу за їх рахунок, за рахунок тих, хто пішов туди добровільно три роки тому, і за рахунок тих, хто просто не зміг відкупитися. Тому, коли наступного разу, я думаю, дуже скоро, знову Трамп почне ганьбити найбільш величнішого з усіх лідерів сучасності, перед тим, як вдягати костюми і робити інші флешмоби в підтримку сталевих яєць вашого лідера, згадайте про те, за чий рахунок продовжується ця війна.